Спецпідрозділ поліції «Білий Янгол» продовжує рятувати мешканців Сумщини з територій, які піддаються постійним обстрілам, вивозячи їх до більш безпечних місць.
Поліцейським спецпідрозділом «Білі Янголи» було евакуйовано жінку з території Дружбівської громади. Вона була в розпачі, сильно хвилювалася, оскільки населений пункт піддається щоденним обстрілам і життя там стає все дедалі більш небезпечнішим. З собою вона взяла речі, а також свого вірного друга, собачку на ім'я Дружок. Ми допомогли їй виїхати до рідних, які знаходяться у безпечному місці. Також наголошуємо громадянам про необхідність евакуації і не забувати про те, що життя – це найдорожче, тому ми допоможемо його врятувати.
Евакуація – це вимушений, складний, але необхідний крок для збереження життя. До евакуаційної групи «Білий Янгол» на Сумщині можна звернутися за телефоном 050 252 12 88. Правоохоронці цілодобово готові прийти на допомогу.